На початку лютого українці відзначають день, коли зима з весною зустрічається. Момент, коли вогонь перемагає холод, а світло темряву. А оскільки навесні ніхто не повинен сумувати, майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» запропонували постійним читачкам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького унікальний спосіб боротьби із зимовим сумом, нудьгою та тугою. В очікуванні весняної романтики позитивні емоції жінки отримували від самостійного виготовлення брошки – квітки із вовни.
І нехай це дівчат надихне на те, що все ж таки весна наближається. Тема наша сьогодні – це вивчення старовинного виду мистецтва валяння з вовни. Але сьогодні все більше і більше ми чуємо таку назву, як фелтінг. Це англійська мова, і все більше і більш дівчата фелтінгом займаються, аби вивалювати аксесуари жіночі. Це прикраси, чи це пояси, палантіни, шарфи. Але з самого початку валяння з вовни використовувалось традиційно з виготовлення одягу, з виготовлення також аксесуарів деяких. Ну і найпопулярнішими були це лежники, валяні з вовни.
Такі вироби із натуральної вовни неймовірно красиві, витончені та оригінальні. Здійснити власні задуми кожній учасниці вдалося. Повірити їм у свої сили та впевнено рухатись до реалізації такої бажаної мети представницям прекрасної половини людства, відвідувачкам майстер-класів допомогла талановита миколаївська майстриня, яка змалку захоплена рукоділлям, Олена Міщенко.
Я вважаю, що вдалося, тому що кожна з учасниць майстер-класу отримала свою квітку. Вона кожна різна, неповторна, зроблена її власними руками. Її не соромно вдягти навіть як брош чи як аксесуар на будь-який прийом. Тобто, я вважаю, все вдалося. Наскільки складне? Ну, коли я починала, то теж було складне, але якщо робити це постійно, то, звичайно, є досвід, і він набувається, і вже не так складно. Але, як і будь-який вид декоративного ужиткового прикладного мистецтва, фелтінг дає право на експеримент. От сьогодні ми робили начебто складну квітку, братки, анютіни глазки, але ми робили із звичайного овалу. Тобто ми експериментували, ми розрізали, ми його моделювали. І завдяки тому, що кожна людина різна, вона і отримала різний результат, але я вважаю, що результат дуже чудовий.
Валяння – захопливий творчий спосіб створення затишних, гарних виробів із вовни. Цей метод дозволяє кожній душі, яка шукає себе, виготовити із звичайних підручних матеріалів унікальні шедеври рукоділля. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.